У Кременчуці вщент згоріли два дитячих атракціони. Про ймовірні причини займання.
Сьогодні на водоканалі трапилась дорожня аварія, у результаті якої постраждали аж п'ять автівок, серед них і три маршрутних автобуси.
Меморіал вічно живим. Коли ж завершиться реконструкція пам'ятного комплексу?
Фахівці Держреєстру виборців закликають громадян прийти та перевірити себе у списках виборців.
Вчора до Кременчука завітав знаний львівський письменник Сергій Бут. Вітаю, ви дивитесь «Наш час. Екватор». Робочого тижня позаду, і команда наших журналістів вже готова відзвітувати про найцікавіші події життя міста. Тож ми розпочинаємо. У Кременчуці вчора ввечері вщент згоріли два дитячих атракціони – «Карапуз» та поряд розташований тир. Обидва павільйони знаходяться по вулиці Коцюбинського на алеї атракціонів, що біля Придніпровського парку, і за попередньою інформацією належать одному власнику. За неофіційними даними, збитки становлять понад чотириста тисяч гривень. Про можливі причини пожежі та подробиці її ліквідації далі.
Металевий каркас – це все, що залишилося від дитячого атракціона «Карапуз». За словами пожежників, саме він спалахнув першим. І саме за ним загорожу з гілок порушено. Вже потім вогонь перекинувся на розташований поруч призовий атракціон «Тир». Гасити полум'я надзвичайників покликали близько двадцять другої години.
При прибытии подразделений службы спасения было видно, как догорают текстильные материалы детской комнаты «Карапуз», и пламя перекинулось на призовой аттракцион «Тир». Силы и средства были направлены на тушение аттракционов и защиту рядом расположенных зданий.
За п'ятнадцять хвилин пожежу локалізували і менш ніж за півгодини загасили повністю. От тільки атракціонів те не врятувало. Все згоріло настільки швидко, що навіть їжак не спромігся вибратися з власної схованки.
В результате пожара огнем было уничтожены детскую комнату полностью и часть рядом расположенного тира. Предварительная причина возгорания – занесение источника возгорания извне неустановленным лицом.
Проте називати пожежу саме підпалом надзвичайники не поспішають і твердять, встановлення усіх обставин та причин загорання триває. Перевірку розпочали і міліціянти. Навпроти згорілих атракціонів розташовано і кілька камер відеоспостереження.
Відео з камер спостереження також будемо переглядати для того, щоб встановити час загорання і його причину.
У те, що карапуз міг спалахнути, приміром, відкинутого недопалка, не надто віриться, говорить адміністратор атракціонів.
Конец сезона, кому это надо было?
То есть м, начало гореть с комнаты, в комнате ничего электрического не было. То есть это только подпалили. От бычка бы оно не загорелось, там ткань такая, что даже если б тушили бычок бы, она бы не загорелась бы просто. Ну. И охрана говорит, ну, загорелась моментально, не было там воспламенения, ничего, сразу пошел большой огонь.
У вогні згоріли ще й комплектуючі частини до інших атракціонів, які зберігалися в павільйоні, зокрема батутів. За іронією долі, сьогодні атракціон планували згорнути на зиму.
Сегодня должны были начинать разбирать комнату, вывозить. Потихоньку сезон закончился, мы уже, в принципе, не работали.
Тепер же все, що залишається, розбирати згорілі рештки.
У зв'язку з наближенням опалювального сезону пожежники прохають громаду пам'ятати про техніку безпеки під час поводження з вогнем і додають, пожежно-рятувальні підрозділи до ліквідації надзвичайних ситуацій та пожеж в холодну пору року готові. За словами Сергія Геращенка, половина особового складу підрозділів вже отримала зимову форму, ще частина комплектів має надійти протягом жовтня-листопада. Запаслися і горючим.
Создан запас горюче-смазочных материалов. Решается вопрос э, о докомплектации зимней формой одеждой всего личного состава. Пожарные автомобили оснащены необходимым шанцевым э, и спасательным инструментом для выполнения действий по назначению в условиях низких температур.
Дорожньо-транспортна пригода за участі відразу п'яти транспортних засобів трапилася сьогодні близько одинадцятої тридцяти у районі зупинки «Водоканал». Постраждалих серед людей, на щастя, немає, а ось машини з місця Д Т П, певне, поїдуть на ремонт. Більше про сьогоднішню дорожньо-транспортну пригоду знають наші кореспонденти.
Зупинка «Водоканал». На зупинці нерухомими стоять відразу три пасажирських автобуси. Вже підійшовши ближче, фіксуємо: усі три маршрутки мають явні пошкодження від удару. Що саме трапилось, свою версію розповідає нам водій білого «Івеко» Сергій.
Ну как случилось? Ударило тут все заднее. И получилось вот что вы видите.
А вы все стояли, три маршрутки на остановке, да?
Да, да.
И удар был сильный? Были
Там удар с- конкретный был.
А пассажиры были?
Пассажиры, да там с- человека три было.
Ну, все нормально?
С пассажирами все нормально.
Серед постраждалих у цій дорожній аварії і автомобіль ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. Його пасажирка Світлана визнає, теж відчула удар. Далі ж, вийшовши із машини, побачила ось цю картину із трьох пасажирських маршруток.
Мы впереди него ехали, мы впереди. Потом услышали удар сзади. Потом смотрим, он ударил эту машину. Все, все происшествие.
Там сильно машина пострадала, там сзади, да?
Да нет, нас там, может, фаркоп, наверное, все-таки защитил немножко. Так бампер просто треснул.
Найбільше пошкоджень у дорожній аварії зазнав саме Део Матіз. Водій легковика твердить, Д Т П трапилось не з його вини.
Там вон подрезали меня.
А кто подрезал?
А какая-то голубая, или Шкода, или Део, и полетела.
Да?
Да. Он, как получилось, я понимаю. Я иду в этом ряду.
Он идет в этом ряду, впереди у него машина. По-видимому, или притормаживал, или это самое. Он выворачивает, ударяет меня. И я сразу ударяю в эту машину. Я эту машину выворачиваю, а здесь стоят маршрутки. Вот. Ну и, естественно, по инерции, фактор неожиданности. Толкаю это, а они все...
А скорость у вас была большая или нет?
Да, какая там, какая тут скорость? Ну, где-то новая, да, новая, год машине.
А машина у вас новая, да, судя по всему? Или новая, да? Усі обставини та причини дорожньої пригоди наразі ще з'ясовують працівники Державтоінспекції. Нині ж коментар даївців є таким.
Об одинадцятій годині тридцять хвилин в місті Кременчуці по вулиці шістдесят років жовтня в районі зупинки громадського транспорту «Водоканал» водій тисяча дев'ятсот сорок першого року народження, керуючи автомобілем Део Матіс, порушив правила дорожнього руху, а саме пункт правил тринадцять один. Не дотримався безпечної дистанції і допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двадцять один п'ятнадцять. Після чого продовжив рух та безпосередньо на самій зупинці «Водоканал» допустив зіткнення з автомобілем «Івеко», маршрутним транспортним засобом, який в свою чергу отримав прискорення та допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес-Бенц», також маршрутним транспортним засобом, який також отримав від удару прискорення і зіткнувся з автобусом БАЗ.
Угу.
Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди автомобілі отримали механічні пошкодження.
Та, певно, головне тут, що у цій дійсно масовій аварії не постраждали не водії, не пасажири, не пішоходи. Дотримуватися правил дорожнього руху – ось до чого на сам кінець вкотре закликають даївці усіх, без виключення учасників дорожнього руху.
І на завершення блоку. За останні п'ять років в межах Кременчуцької дистанції колії Південної залізниці було травмовано двадцять шість осіб, з них сімнадцять зі смертельним наслідком. Більшість випадків сталося внаслідок порушення постраждалими правил безпеки. За підрахунками залізничників, тільки цьогоріч внаслідок наїзду рухомого складу в межах Кременчуцької дистанції колії маємо трьох травмованих громадян, із них двоє не вижили. Так, у червні на перегоні Крюків-Борти смертельно травмовано кременчужанина тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року народження. Ще одна жінка потрапила під потяг і не вижила на перегоні Нові Санжари-Ліщинівка. А у вересні мешканець Кобеляцького району отримав травми обох ніг та забій грудної клітини. Прикметно, що вказані випадки сталися саме через порушення людьми правил поводження на залізниці. Травмуються як дорослі, так і діти. Загалом на Південній залізниці за період дві тисячі одинадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років було травмовано п'ятнадцять дітей, із них п'ять випадків смертельних. Адміністрація Кременчуцької дистанції колії звертається до громадян з проханням дотримуватися правил безпеки та навчати правилам поведінки в небезпечних місцях дітей, обов'язково пояснюючи, що залізнична колія не місце для розваг.
Наш випуск триває, до інших тем. Вже двадцять п'ятого жовтня кременчужани обиратимуть нового міського голову та новий депутатський корпус. Але щоб бути стовідсотково впевненим у тому, що ви неодмінно зможете скористатися своїм правом вибору, треба перевірити себе у списках виборців. Про це наголошують сьогодні фахівці відділів Державного реєстру виборців Автозаводського та Крюківського районів. Чи прислухаються до того містяни і чи поспішають до відділів реєстру? Дивіться далі.
Ми на порозі відділу ведення Держреєстру виборців Автозаводського району. Його фахівці розповідають, щотижня тут приймають по тридцять-сорок кременчужан. Люди активізувались саме останнім часом. Сьогодні перевірити себе у списках виборців переважно поспішають або люди похилого віку, або ж навпаки молодь. Саме таку тенденцію спостерігає наразі завідувачка відділу ведення Держреєстру виборців Інеса Мартиненко.
Є такі громадяни, які змінили виборчу адресу, але не чекають, поки нам Державна міграційна служба до п'ятого числа або за десять днів до попередніх і уточнених списків виборців подасть відомості, зразу йдуть до нас, пред'являють паспорт, пишуть заяву.
Зазначимо, на території Автозаводського району міста загалом проживає сто чотирнадцять тисяч сімсот вісімдесят виборців. Минулого року ця цифра була на півтори тисячі більшою, визнають фахівці. Водночас не виключають, що у списках виборців району ще можливі зміни. А ось, щоб бути певними, що ви точно зможете скористатись своїм правом вибору, потрібно небагато – прийти з паспортом до відділу Держреєстру.
Якщо людина хоче себе перевірити, себе або інших за своєю виборчою адресою, вона приносить або їх паспорти, або називає. Ми вже підходимо, якщо це людина похилого віку і турбується про своїх, як то кажуть, нащадків <laughs> молодих, молодше покоління, то вони називають прізвище, ім'я по батькові, дату народження, пред'являють свій паспорт за своєю виборчою адресою, ми тоді вже перевіряємо, хто там ще прописаний.
Приймають сьогодні тих, хто бажає прийти та перевірити себе у списках голосуючих і у відділі ведення Держреєстру виборців Крюківського району. Щоправда, про активність громадян фахівцям Держреєстру району говорити не доводиться. Можливо, слід брати до уваги і те, що кількість виборців є практично у два рази меншою, ніж на території Автозаводського району.
На сьогоднішній день в Державному реєстрі виборців Крюківського району нараховується п'ятдесят шість тисяч тридцять шість діючих виборців.
Угу.
Багато телефонують, уточняють себе і так далі.
Ага, ага.
А ті, хто прийшли, на сьогоднішній день до нас прийшло вже сім чоловік за останній місяць. Тобто активність людей невелика. На попередніх виборах практично недоліків в списках не було. В основному люди, які були на виборах, вони знають, що вони є в реєстрі і так далі.
До речі, не зустріли ми тих, хто збирається до відділів Держреєстру виборців і серед опитаних нами на вулиці. На вибори пойдете?
Пойдем.
А проверяли себя в списках или вы знаете, что вы есть?
Ну, в принципе, много лет живем на одном месте, у нас вроде все, все на месте есть. Ждем приглашения.
Пока еще не проверяла.
А так ходите проверять или нет? Или знаете, что...
Нет, я знаю, что я там есть.
Не, не проверяю, на выборы будет видно, пойду или не пойду, я работаю.
Не проверяю.
Ну, вы уверены, что вы там есть или...
Ну, обычно есть.
Втім, зазначимо, що наразі є можливість перевірити себе у списках виборців і онлайн через мережу інтернет. Для того слід зайти на сайт Центральної виборчої комісії та зареєструватись у розділі «Особистий кабінет виборця». Фахівці звертають увагу на точність та правильність заповнення форми. Усі персональні дані мають бути внесені виключно українською мовою. А у продовження спеціалісти наголошують, часу до виборів залишилось не так вже і багато. Тож будьте пильними, адже саме у день виборів внести будь-які зміни вже буде неможливим.
За п'ять днів до дня виборів, це до дев'ятнадцятого включно, ми ще можемо щось внести, щось змінити для того, щоб уже виготовляти уточнені списки. Якщо вже людина не встигла якесь там рішення суду, в- якщо вона за цей час виписала, змінила прізвище, взяла шлюб, то це вже вони можуть до вісімнадцятої години останньої суботи перед днем виборів з'явитися безпосередньо до дільничної виборчої комісії. У день виборів е, жодної зміни не вноситься.
Ну а вже сьогодні ввечері Кременчуцька міська виборча комісія провела чергове засідання, в рамках якого жеребкуванням визначили послідовність розміщення назви політичних сил у бюлетені.
Бюлетень в багатомандатному виборчому окрузі для кандидатів в депутати міської ради. Колір цього бюлетеня світло-жовтий. Список партій, які будуть внесені по відповідни, з відповідними номерами. Після номера цієї партії стоїть квадрат, де буде позначка ставитись виборцями. Потім назва партії. Це основне, вона буде вказана великими літерами, тому що в нас пропорційна система виборів. Потім буде перший кандидат маленькими буквами в дужках і через тире великими буквами кандидат, який закріплений за даним округом для виборів міського голови. Колір цього бюлетеня світло-рожевий. Відповідно до закону, перелік кандидатів на посаду міського голови складається чітко по алфавіту.
На вулицях нашого міста за два тижні до виборів міського голови починають розгортатися політичні скандали. А саме, в районі електростанції та зупинки Гвардійська сьогодні з'явилися доволі провокаційні бігборди, на які вдалося помістити одразу трьох претендентів на посаду мера міста. Першого віцемера Віктора Калашника, його заступника Віталія Малецького та колишнього керівника апарату міського голови Олександра Головача, які свого часу були у команді Олега Бабаєва.
А зараз від різних партій претендують на одне крісло міського голови Кременчука. Як ви бачите, на великому рекламному щиті кожен з кандидатів переконує, що мером нашого міста має стати саме він. А на додачу підпис із запитанням – це команда Бабаєва? Замовник цього майже комічного плакату поки що залишається невідомим. Це наш час, ми продовжуємо випуск. Будуть кошти, буде і меморіал «Вічно живим». Реконструкцію меморіалу «Вічно живим» не закінчать і в цьому році. Роботи по його відновленню розпочали ще в дві тисячі тринадцятому. Відтоді привести до ладу вдалося лише стелу та сам постамент. Днями до нашої редакції звернулася кременчужанка з запитанням, коли ж, врешті-решт, завершать роботи по реконструкції меморіалу. Відповідь на запитання шукала Тетяна Бородін.
Реконструкцію меморіалу розпочали ще дві тисячі тринадцятого року. Через відновлювальні роботи гідно вшанувати пам'ять полеглих солдат кременчужанам цього року, на жаль, не вдалося. Роботи з реставрації тривають до цих пір. Нині за майже два роки реставраційних робіт вдалося відремонтувати лише стелу та сам постамент. Витрати лише на ці роботи складають два мільйони шістсот тисяч гривень міського бюджету. Всього ж на реконструкцію меморіалу заклали вісім мільйонів гривень, і це лише приблизна вартість. Чому так довго тривають реставраційні роботи? З таким запитанням ми звернулися сьогодні до начальника управління капітального будівництва Миколи Шендрика.
Финансирование было недостаточно. Общая сметная стоимость этого объекта изначально была восемь миллионов. Сейчас, когда идет пересчет сметной документации, сумма эта увеличится. И на сегодня, на две тысячи пятнадцатый год выделено из бюджета два миллиона четыреста тысяч.
На запитання, чому так дорого, відповідає директор підрядної фірми. За його словами, сума то незначна, адже всі роботи виконуються за новими технологіями та з гарантією того, що простоїть оновлений меморіал майже як його назва – вічно.
Питання дуже відносне, дорого чи недорого. Справа в тому, що основну масу в цій, в цьому будівництві становить вартість матеріалів. Нічого тут дивного немає, ринок диктує ціни, умови е, життя наші також диктують такі ціни, які склалися. Тобто і тому вартість будівництва – це не, не, скажімо, не наша вигадка, це проєктне рішення, проєктно-кошторисна документація.
Масштабно змінювати меморіал міжнаціонального значення не стали навмисно. Натомість за новим проектом було внесено зміни саме на покращення самого меморіалу. Відтак на ньому з'являться краще освітлення, лавочки, підсвітка ялин та замість символічно задуманого колись архітектором озера сліз буде створена клумба.
Что касается изменений в проект, вот, над которыми сейчас работают проектанты, там отсутствуют э, пандусы для людей с ограниченными возможностями. Вот это входит, э, значит, в новые проектные решения. В состав проекта входит подсветка, э, фронтальная подсветка, значит, э, скульптурной группы, там должны быть установлены четыре прожектора, и э, подсветка ели. Там должны быть семь прожекторов, которые снизу будут подсвечивать. Очень красиво, мы уже м, проводили такие там эксперименты.
Варто додати, що фірма підрядника та ж, яка виконувала роботи з відновлення міського скверу. Тож, якщо вірити підрядчикам, меморіал оновиться дійсно на краще. А от наскільки якісно та скільки ще потягне за собою коштів реконструкція, покаже час. Ми ж сподіваємося, що кошти, які будуть використані з міського бюджету, дійсно підуть на раціональне використання та при цьому не буде спекуляцій на людських цінностях.
Все залежить від фінансування. Якщо буде проведена, завершена процедура коригування, точніше проєктно-кошторисної документації, визначиться ціна цього об'єкту остаточно, то відповідно ми в змозі і маємо надію на те, що так і буде, в наступному році, в найкоротші терміни ці роботи завершимо.
Цікаво та змістовно про головні події життя міста вже готові відзвітувати і наші колеги-журналісти газети «Програма Плюс». Головний редактор видання Олександр Курилов переконаний, ви маєте знати більше. Відтак не оминіть увагою наступні теми.
Перше, на вулиці вже прохолодно, незабаром буде опалювальний сезон, і як наше місто до нього готове, і скільки у нас енергетики будуть носити по дорогам свої зварювальні апарати. Але окрім цього, ми пишемо також, скільки ми будемо платити за тепло і за газ. І прийшли ми тут до висновку такого, що за тепло, якщо з субсидіями щось відомо добре, то з газом для приватного сектору поки що ніякої ясності немає. Інше, про що ми пишемо, це про роботу нашої промисловості, про те, що як у нас працюватимуть наші заводи. І головна тут проблема, що за нашою великою підозрою наш Кременчуцький автомобільний завод таки дограє до ручки ще до Нового року. А після Нового року завод цей зупиниться взагалі. А чому, тут варто прочитати в нашій газеті. Інша цікава тема – це наші вибори. Ми взяли трошки список кандидатів в депутати міської ради і подивились, звідки, хто, що і для чого йде. І такі прогнози, звісно, не веселі, але невеселі прогнози будуть точно нам після виборів, якщо, якщо ми всі підтримуємо ті партії, які були раніше. А якщо не підтримуємо, то все може бути навпаки. Ну і зрозуміло, сьогодні тільки ледачий не пише, не показує про бігборд, який у нас висить на електростанції, де команда Бабаєва, вірніше колишнього мера Олега Бабаєва, одна її частина клепає іншу частину тож цієї команди. І от що з цього вийде, чому клепають, що хотять, це все варто прочитати разом із повідомленням адвоката Олександра Мельника, нашого директора телекомпанії «Візит», який у нас сидить, сидить по недуманому звинуваченню, і щось воно, і суд застряв, і нічого там не ворушиться. Ну і все інше, це наші культурні заходи, наша освіта, всі наші новини, всі події, які відбулися в місті. Читайте, будь ласка, і телефонуйте.
Вчора до Кременчука завітав знаний львівський письменник Сергій Бут. В рамках проєкту «Літературний рух для дій» автор презентував свою першу книгу «Листи з того світу», видану завдяки отриманій високій відзнаці в конкурсі «Коронація слова». З літератором спілкувалася наша Яна Нємченко.
Проект «Літературний рух для дій» створений для того, аби об'єднати творчу молодь Кременчука, яка пише та читає, розповідає громадська активістка Ольга Смірнова. У рамках цього проекту в нашому місті вже відбулось три зустрічі з журналістами та літераторами.
Для чого ці заходи проводимо? Для того, щоб молоді, знову ж таки, люди мали можливість спілкуватися, обмінюватися досвідом між собою і з професіоналами тих галузей, які їх цікавлять, журналістами, письменниками, поетами, утворювали спільноту, клуб по інтересам, який, власне, згодом стане рухом. Дуже на це сподіваюся, для цього робимо все можливе.
За свою дебютну книгу «Листи з того світу» Сергій Бут отримав високу відзнаку на відомому всеукраїнському конкурсі «Коронація слова». Тепер же автор подорожує містами України, аби познайомити молодь зі своїм романом. На літературний шлях молодий письменник Сергій Бут став відносно недавно. Жанр книжки визначають по-різному – містичний трилер, детектив, роман тощо. Сергій же свою книгу називає «історією з багатьма невідомими», де головний герой – товариш автора, який виступає в трьох іпостасях.
Про молодого студента Львівської політехніки Багрія Андрія, який потрапляє у вир таких містичних подій. От, і все, власне, починається з того, що він знаходить на Личаківському кладовищі листа, написаного півсторіччя тому невідомою жінкою. І, власне, в цьому листі йдеться трагічна доля її дитини, цієї жінки. Вона описує, що викрадали, викрали її доньку. От, і по змісту листа зрозуміло, що це їй знайома людина.
У своїй книзі Сергій Бут описує фантастичне місце на Львівщині – село Підгірці. Автор каже, дехто навіть питає, чи не заплатили йому туроператори за прославлення тієї цікавої місцини.
Там є такий величезний замок, великий костел, ну, тобто досить казкове місце.
Ще одне місце, яке докладно описує у своїй книзі автор – Личаківське кладовище, якому вже більше двохсот років і де, власне, розвивається сюжет містичного роману.
Коли перший раз я потрапив на Личаківське кладовище, коли я побачив, що на могилі відомого композитора Володимира Івасюка досі лежать партитури, ноти якісь, коли в Соломії Крушельницької я побачив свіжі квіти, власне, це спонукає до певного осмислення своєї якоїсь такої відповідальності перед ними.
«Листи з того світу» коронований львів'янин Сергій Бут називає історично достовірним романом з точки зору того, що п'ятдесят відсотків людей у книзі – персонажі не вигадані. Більше того, деякі описані історії траплялись з ними в реальному житті.
Ну і за кілька хвилин по завершенню новинарного випуску не пропустіть черговий випуск програми «Ми кременчужани». Роксолана Грилюк поспілкувалася з людиною, яка бачила Кременчук у руїнах та стояла у витоків практики судової та адвокатської у нашому місті. Герой програми Іван Радченко, досі практикуючий адвокат, незважаючи на свій поважний дев'яносторічний вік, роздуми, прагнення та погляд у майбутнє заслуженого адвоката України Івана Радченка вашій увазі в рамках програми «Ми кременчужани». Тож дочекайтеся. Такою була остання інформація на черзі «Погодний звіт». Я ж прощаюся з вами. Будьте успішними та будьте разом з телеканалом вашого міста.
Вітаю! Осінь вже цілком заявляє про свої права багряними краєвидами та зниженням температури. Тож чого чекати від неї примхливої, дізнаваймося прямо зараз. На заході країни в Івано-Франківську протягом дня триматиметься змінна хмарність. Тут без опадів на термометрі має бути від п'яти до одинадцяти градусів з позначкою плюс. У Чернігові обіцяють теж хмарну з проясненнями синоптичну картину. Дощ не передбачають. Мінус три, плюс сім максимально в день. У Києві сонячно, однак те сонце світить та вже не гріє. Температурні коливання у столиці будуть в межах позначок нуль, плюс десять. Спеціалізований магазин «Акваторія» продовжує екологічну програму утилізації. Обміняйте свій старий фільтр глечик на новий, більш якісний та економний фільтр. Учасники програми отримають знижку двадцять п'ять відсотків. Магазин «Акваторія». Цінуйте рідних, бережіть здоров'я. І повернімося до погоди. На півдні, а саме в Одесі, триматиметься змінна хмарність. Дощ не прогнозують. Тут до плюс дванадцяти в день. У Луганську спостерігатиметься сонячна погода, мінус один, плюс десять максимально на термометрі. У Харкові очікується змінна хмарність, опадів не буде. Мінус один, плюс дев'ять за вікном. Квітучі ціни в магазині «Султан». Цінник з трояндою на срібні прикраси знижка сорок відсотків, з тюльпаном сорок п'ять відсотків, а цінник з ромашкою знижка п'ятдесят відсотків. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І тепер дізнаваємося, якою буде погода в центрі країни. У Полтаві завтра протягом дня має бути сонячно, без натяку на хмарність чи опади. Максимально вдень плюс десять.
Осінь прийшла раптово. Так приходить відчуття щастя від найнепомітніших речей. Милі жінки, магазин жіночого одягу «С-стиль» пропонує вам нову колекцію сезонних пальт. Кращі матеріали, ідеальний крій та різноманітність стилів. Магазин «С-стиль». Осінь, а ти така красива. І саме час дізнаватися про погоду у нашому місті на день завтрашній. Мешканцям Кременчука цього четверга синоптики прогнозують сонячну та погожу погодню днину. нуль та плюс десять має бути за вікном. Вітер північний два метри на секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика. Схід сонця цього четверга можемо очікувати о сьомій нуль дев'ять, захід о вісімнадцятій двадцять дві. День триватиме одинадцять годин тринадцять хвилин. Зичу вам здоров'я, ну а для того, щоб воно вас не підвело, саме час одягатися тепліше. У студії була Роксолана Гирилюк. До зустрічі в ефірі.